Для вас, леви, ретроградність планет пройде у восьмому і дев'ятому домі вашого гороскопу. Про що це нам? Знову ж таки, про інформацію, про переїзди, поїздки, але тут якось будуть задіяні кошти. Тобто, що у вас з коштами? Можливо, вам не буде вистачати коштів, або ви захочете брати якісь кредити для того, щоб кудись або поїхати, або з кимось скомунікувати. Можливо, захочете відкривати новий бізнес. І я би тут не рекомендувала саме робити це в березні, перенести це на квітень. Але планувати можна, планувати можна, бачити можна. Венера вам розкриє якісь питання краси, питання естетики, питання задоволення. Можливо, ви захочете відкрити якийсь такий бізнес дуже гарний, наприклад, там салон красоти, або якусь дизайнерську студію, або щось те, що приносить людям красу, що приносить комфорт, задоволення. Можливо, ви будете шити одяг. Отут будуть ці питання у вас гостро стояти, тому що 8 і 9 дім тут якби бути чарівником для інших людей. А можливо, ви бізнес хочете розвивати також тобто в іншій місцевості, наприклад, за кордоном або в іншому місті, десь далеко. Але ж знову-таки думати можна, планувати можна, але поки що діяти не потрібно. Що може бути в мінусових станах? Звісно, можуть зриватися якісь поїздки, може бути гальмування якихось процесів, може бути неправдива інформація, тобто не все сприймайте на віру, перевіряйте все, можуть не йти справи, наприклад, з отриманням якихось коштів. Наприклад, ви хочете якусь позику взяти в банки, то тут отримаєте інформацію, що ні, вам її не дадуть. Або, наприклад, ви чекаєте якусь допомогу там від держави, або аліменти. Також може бути така мінусова, неприємна інформація і дасть вам трошки розчарування. Це, звісно, якщо в мінусі, але зрозумійте, що це все ненадовго, що Венера піде прямо і Меркурій піде прямо в квітні, і тоді вже всі ваші ці такі справи, що стосуються великих коштів і інформації, все налагодиться. І далі, іще коли буде затемнення, для вас, леви, буде знову ж таки задіяні другий і восьмий доми. Це про наші кошти, це про надбання. Знову ж таки, можуть піти зміни в цих сферах. Ви почнете заробляти по-новому, тому що затемнення, воно дає такий як здвиг трошки, як здвиг тектонічних плит, що так було наче стабільно, тут може зрушитися з місця.